Чому ми не можемо відчувати щастя на сто відсотків? І чому щастя – це така хрупка річ, яка так само як швидко приходить, так само і швидко уходить від нас. Щоб зняти це відео, мене наштовхнула одна книга, яку я вже майже дочитала. Тут я зможу вставити фотографію цієї книги. У мене дуже багато нотатків. Сьогодні я б хотіла розглянути один із про відчуття задоволеності у нашому житті. Дослідники вирішили задати два питання людям і після цього проаналізувати їх відповіді. Перше питання було, наскільки ви е, оцінюєте своє життя за шкалою від одного до десяти. Друге питання, що ви зараз проживаєте в своєму житті. Більшість запитуваних відповіли цифру сім. За шкалою від одного до десяти вони відчувають задоволеність своїм життям на сім. Незважаючи на якісь зовнішні обставини, тобто, хоч, до прикладу, як наводилось в книжці, хоч мати хвора на рак, хоч ви виграли мільйон, хоч ви пішли з сином на баскетбольний матч, там, де він здобув перемогу, або вас підвисили на, на вашій роботі, все одно ця шкала, вона не змінювалась. Ці люди могли відчувати, що задоволеність їх життя була не на сім балів з десяти, а вона могла коливатися. Вона могла бути від двох до п'яти, якщо це якась дійсно неприємна ситуація в їх житті. Так вона могла й досягати вісьми-десяти, з вісьми до десяти, якщо це були якісь приємні події в їх житті. Але щастя – це така, на жаль, неперманентне відчуття, яке ми маємо. І так взагалі зі всіма нашими емоціями. Вони не постійні. Ми їх можемо проживати хвилину, дві, три. Те саме, як і щастя, радість. Ми можемо згадати, як нам хтось дарував якісь подарунки, ми відчували прям вдячність, відчуття такі приємні, так? Але вони проходять, вони проходять дуже, дуже швидко. Так швидко, як вони до нас і приходять, так швидко вони від нас і уходять. Ми все це відчуваємо якийсь проміжок часу. Ми не можемо це відчувати двадцять чотири години на добу, сім днів підряд. Ми не можемо цього відчувати. Воно все одно піде. Так, можливо, думки все одно будуть, будуть у цьому, ми все одно можемо це прокручувати у нас в голові, але саме відчуття його вже не буде. Залишиться роб... Ре... Господи, неперероблений матеріал. Тобто щось трапилось, емоції вже пішли, а сама ситуація все одно е, залишилась, бо нам потрібно або її вирішити, або прийняти. Ну, це дуже залежить від ситуації. Завжди ми маємо щось, що ось, типу, людина може сказати, я не можу сказати, що я відчуваю себе на десять, бо я ще не побував десь там, що я ще не досягнув чогось, або що мені потрібно там з'їхати, мені потрібно нова робота. Ми просто не можемо насолодитися тим, що ми маємо зараз, і ми живемо в очікуваннях, що ось коли буде Нова квартира, тоді ми будемо відчувати це щастя, і тоді в нас буде ця десяточка. І тоді ми будемо постійно всю, все життя жити у тому стані, у стані десяти балів. Преслідує нас все наше життя. В цьому відео я не буду робити ніяких висновків, бо, якщо чесно, я сама до них ще цілком до кінця не дійшла. Я ще це все теж роздумую, проживаю. Бо це ж, знову ж таки кажу, це щось таке, воно лежить наче на поверхні. Обертаючись назад, я хотіла чогось одного, і тоді я казала, що все, я буду відчувати себе на десять, я буду суперщасливою людиною. І коли я це отримувала, я все одно через деякий час, і це насправді дуже швидко, я все одно хотіла чогось більшого, більшого і більшого. І це такий замкнутий круг е- для мене, бо ти просто гонишся за цією десяткою, за цим щастям, але ти, ти його не отримуєш. Ти хочеш отримати чогось, чого навіть, ну, не існує, можна так сказати. Будьте вдячні за те, що ви зараз маєте, будьте вдячні за те, що ви можете взагалі жити у цьому у світі, у цьому часі, у цьому просторі. Порефлексуйте над цим, зробіть для себе свої власні висновки. Я бажаю всім гарного дня, гарного вечора. Усім дякую за перегляд цього відео.